На сьогоднішній день загальний фінансовий ресурс Міністерства оборони України становить трохи більше двадцяти мільярдів гривень. З них шістнадцять були виділені бюджетом. У зв'язку із прийняттям закону про часткову мобілізацію додаткові п'ять мільярдів гривень надали з резервного фонду. В основному ці гроші пішли на відновлення справності військової техніки, придбання палива, грошове забезпечення, модернізацію чи закупівлю військової техніки та бронежилетів. Також в Міноборони розповіли, куди підуть зекономлені на виборах майже шістсот мільйонів гривень. Кажуть, сума значна, однак недостатня.
Ми сьогодні опрацьовуємо, що нам до кінця року треба десь в десять разів більшу суму, чим, чим є, чим є оці п'ятсот там з лишнім мільйонів, розумієте? От. Тому, коли буде рішення остаточно прийняте, і чи будуть ці кошти виключно для Міністерства оборони, чи ще, чи ще для якихось силових структур, от, тоді ми зможемо сказати чітко
Пообіцяли в Міноборони і преміювати учасників АТО на сході України. Грошові надбавки, які так довго обіцяли військовим, почнуть виплачувати з п'ятнадцятого червня. Якщо зараз стрілець отримує дві тисячі сімсот гривень, то з надбавкою вийде майже шість тисяч, що фактично вдвічі більше.
в розмірі сто відсотків військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь в АТО. Винагороду ми розпочинаємо виплачувати у червні місяці за травень місяць. І люди вже практично завтра, післязавтра розпочнуть його одержувати.
Також в департаменті фінансів повідомили, що до кінця червня у війська надійдуть сімнадцять з половиною тисяч закуплених бронежилетів, що має покращити становище українських військових, адже, як відомо, на відсутність бронежилетів скаржаться як гвардійці, так і солдати, які зараз перебувають в гарячих точках Сходу. Кажуть, що на тисячу душ в кращому випадку є десять комплектів захисту. Лана Маяковська, Богдан Сандровський, «Соціальна країна».